Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку. Я, чесно кажучи, я не знаю, що робити. Ну, ми відкрили нові, так, режими. Так, давайте нафтова турбіна. А, сенсу в цьому нема, в нас нафти не вистачає. Так. Давай швидке заморожування візьмемо. Суспільство, може, в суспільстві я щось можу. Опа. Тут якраз щось вивчилось. Жінки на робочому місці, може, це збільшить кількість працівників? Вперед фемінізм. Так, а питання в тому, що мені робити. У нас дуже жорстока нестача працівників. Ну. Зато в мене населення зростає, бачите? Так, треба буде потім тоді піти по політикам, подивитись закони. Так, це нічого толком не дасть. Таке. Угу. Плюс 10% працівників, прекрасно. О, якщо жіноче виборче право. А чому так багато проти? Чому ніхто? Хоча б хтось. А може, можна, щоб хоча б хтось був за це? Чому всі проти? Ви адекватні? Я бачу, що нам вугілля не вистачає. Блін, а можливо, через це воно і стрибає виробництво вверх-вниз. До речі, я ж там щось вивчив. Так. А. Так, стоп, я що, не вивчив автоматичні пікарні? Це б, до речі, збільшило кількість працівників наш на... Чому ти не пишеш загальну кількість? Ну, як мінімум в Києві б на 10 тисяч працівників збільшило, в Чернігові на 7,5 тисяч. Тут 12 тисяч в Таврії працівників, 10 тисяч в Одесі. В Криму б дало б мені... Не написано скільки, 5 тисяч, скоріш за все, мало б. В Харкові 15 тисяч працівників. В Волині б вивільнило 5 тисяч працівників. Прекрасно. Так, але я впевнений, що щось вивчив. У 23 тисячі, якщо візьму. У нас нема стільки нафти, щоб дізельні трактори взяти. Але тепер питання. А, 800 нафти. Ого. Так, окей, 800 нафти і нестача працівників. Це зрозуміло, що тоді ми беремо дизельні трактори. Так, вугільні копальні. 704 нафти на це піде. А тут, до речі, можу також більш ефективним зробити. На ось так. Це більше залізу, менше працівників. Ось тут менше працівників, більше заліза. 700 нафти аж плюс. Будемо споживати. Блін. Було б у нас більше нафти. Ринок, що в нас по нафті? 203. У нас нафти всього 203. Так, у нас або залізо, або... У нас вугілля в мінусі, окей, споруди.
Вугільні копальні. У нас 200, здається, всього. О, ти якраз 210 будеш споживати, 400 вугілля давати, все, Харків. І якраз тут серед копальні, тільки в Харкові недостачу працівників. А тканини не вистачає, але мені здається, мені не вистачає тканини виключно через нестачу працівників. О, все, ми перейшли 90 мільйонів. Так, ну там трохи впало, але піднялись, як ви бачите. Працівники, це зараз мій біль. Окремий біль. Працівники. Так, я дуже давно не займався університетами. Ого, 1000 працівників. У нас 27 тисяч плюсу. Так, а ще я бачу нестачу конвоїв. Порти. А, так вас можна. Ого. Промисловий порт. Вперед. У нас якраз тут в плюсі. Пароплавники. Подивимось. Зараз конвоїв має бути більше. Відчутно більше. Так, Національна гвардія, дякую. Так, контроль міграції. А що це мені... Що це мені дасть? Так, окей. Хтось хоче, щоб ми прийняли контроль міграції, але обов'язково початкову школу. Нема, права жінок також не прийдуть. Ну, це фемінізм зараз я якраз вивчаю. Міграція. Угу. Релігію я ніяк не можу позбутись. Ну, загальне виборче право — це цікаво, але давайте. О, це типу кінець гри. Населення збільшувалось, рівень життя. ВВП. Як полетіло вверх. Цікаво. І 92 мільйони ВВП. Слухайте. Продовжити гру. Почати за Україну. Чи будемо зараз продовжувати? Це справді довге проходження, і я не уявляю, скільки часу займе в нас. І вже аж 1936 рік. Це справді довго. Ми грали і вийти на перше місце. Ну, слухайте, ми зайняли шосте місце по ВВП. Шосте з 16 місцем по населенню. У нас дев'яте місце. У ВВП на душу населення дев'яте місце. Вау. Жодна з великих країн не має таке ВВП на душу населення. У нас дуже ефективне населення. І насправді так кажучи, чому я так думаю, чому б і не закінчити на цьому проходження? Може, скоріш за все, буде ще одне проходження в Victoria 3. Мені цікаво, як за США грається, бо за когось, в кого є сірка. Когось, хто може, типу, робити сірку. І всі інші ресурси. Напевно, за США спробую або щось таке. Подивимось. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, яку ви зможете сісти і пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати симулятор країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує.
Також неймовірно підтримують мене мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!